Вітаю вас, друзі! На жаль, ми з вами живемо в такі часи, коли нас кожного дня очікують сенсаційні події, від яких просто встає волос дибом. Сьогодні будемо говорити про президента Зеленського. Деякі депутати Верховної Ради при зустрічі зі мною просять мене не згадувати це прізвище. Говорити про будь-кого – Єрмака, Татарова, інших фігурантів кримінальних справ, от тільки не про Зеленського. Ні, мною не шановні депутати. Говорив і буду говорити про президента Зеленського. Бо вже не тільки українцям, а мені здається, і отім собакам з котами на смітниках зрозуміло, що весь той безлад, який зараз відбувається всередині країни і на фронті, йде від внутрішньої політики, яку генерує безпосередньо президент Зеленський. Для багатьох з нас не зрозуміло, чому Зеленський не керує країною. Чому він її віддав на відкуп Татарову, Єрмаку, Коломойському, Ахметову, іншим олігархам? Чому він дурить український народ? Ми ж всі пам'ятаємо його обіцянки, коли він йшов до президентського крісла. І от саме на це питання, чому він себе так поводить, ми з вами зараз спробуємо відповісти. Останніми днями ми стали свідками двох, на мій погляд, жахливих подій. Перше – це інтерв'ю Зеленського Наталі Мосейчук, а друга – це його заява про те, що він, тобто Зеленський, вирішив йти на другий термін. Ці дві події, вони рівнозначні звістки про неминучий апокаліпсис. Принаймні саме так я це сприйняв. Сам факт, що президент Зеленський дає інтерв'ю Наталі Мосейчук, на якій нема де проб ставити, яка настільки безпринципна, що приймала участь в незаконному примусі українців вакцинуватися тим шмурдяком, який нам нав'язувала Всесвітня організація охорони здоров'я. Це та Мосейчук, яка за руку тягне Поворознюка в політику. Людина, яка речення не може вимовити без матюків. Будь-який президент нормальної країни вважав би за приниження сісти поряд з таким журналістом. І тим більш давати ще йому там якесь інтерв'ю.
В цьому інтерв'ю було про все. Навіть і про те, чому Зеленський так рідко зустрічається зі своєю мамою. Але ж я хотів почути від президента, що буде з моєю країною, що буде зі мною, з такими от ветеранами, як я, що буде з тими каліками, які прийдуть з війни, що буде з біженцями, що буде з економікою, що буде з правдою, справедливістю. Ні, це інтерв'ю було на рівні містечкового журналіста, який спілкувався з головою радгоспу. І це дуже яскраво нам показує внутрішній світ президента Зеленського. Дуже яскраво демонструє нам справжні його наміри стосовно України. Наміри, яких ми ніколи не побачимо, тому що їх нема. І друга подія – це заява президента Зеленського, що він вирішив балотуватися на другий термін. Все, я випав з сідла і впевнений, що мільйони українців зробили те ж саме. Людина, яка не підготувала країну і населення до повномасштабного вторгнення. Більш того, зробила все для того, щоб це повномасштабне вторгнення було успішним для росіян. Всі ми пам'ятаємо історію з Півднем, тих убитих патріотів в Херсоні, які просто були кинуті на призволяще. Зараз вбивають наших бійців тільки тому, що у нас нема ракет. Зараз наші бійці розміновують мінні поля своїми тілами. Чому? Та тому, що у нас не працює оборонна промисловість. У нас взагалі економіка не працює. Саме таких людей ставить на посади Зеленський, які вбивають і воєнно-промисловий комплекс, і в цілому економіку. Той же Железняк, той же Гетманцев. Ми ж не забули, коли звернулися представники бізнесу до Зеленського з вимогою зняти з посади Гетманцева. І що зробив Зеленський? Він сказав, що Гетманцев гарний хлопець, тому хай працює. Людина, яка обслуговувала все своє життя партію регіонів, який на коротку з Азаровим вбиває економіку України. Саме завдяки Железняку і Гетманцеву у нас нема дронів, у нас нема ракет, у нас нема взагалі сучасної промисловості. Це саботажники, диверсанти, які працюють на Росію. Хто за цим стоїть? Президент Зеленський. Його партія, яку він завів в парламент монобільшістю, не виконала жодної передвиборчої обіцянки. Більш того, вони зробили діаметральні кроки для того, щоб закрутити гайки всередині держави і вбити остаточно і політичну активність, і громадські рухи, і обкласти червоними папірцями будь-які спроби патріотів змінити ситуацію. І за цим стоїть президент Зеленський.
Зеленський все чудово знає, що відбувається в країні. Тому свідомо призначає на посади тих, хто розвалює цю Україну. Нещодавно пройшла інформація про те, що яйцепродавець Резніков з посади міністра оборони України піде послом у Великобританію. Це що? Це насмішка над британцями, це насмішка над українцями. Що буде робити там людина в країні, яка перша встала нам на допомогу, прем'єр-міністр якої Борис Джонсон зробив все для того, щоб Україна стала впізнаваема у світі? Що буде робити там послом гнида, яка обкрадала свою армію? І про це знає весь світ, в тому числі і британці. То що вона там буде робити? Я вам відповів, вона, оця гнида Резніков, буде там виконувати ту ж саму роль, яку зараз виконує посол України в С Ш А Маркарова, роблячи все для того, щоб Україна не отримала ленд-ліза і будь-яку ефективну допомогу. Вона гальмує всі ці процеси на користь друзям Путіна. Саме цим буде займатися в Великобританії Резніков. Для чого це робить Зеленський? Для того, щоб послабити міць України. А тепер давайте звернемо увагу на того типа, якого Зеленський намагається поставити міністром оборони України замість Резнікова. Я вдруге вилітаю з сідла. На цю посаду планується чинний голова фонду держмайна Умеров. Це людина, стосовно якої я провів не одне журналістське розслідування. Це людина, завдяки якої в системі енергетиці працює російська диверсійна група на чолі з Абрамовичем, до складу якої входять чинні депутати Верховної Ради, про яких я неодноразово писав. Завдяки цій групі вже знищено таке підприємство, як Донбасенерго. Зараз ця група орудує на Центренерго, вони вже протовкнули туди своїх людей і допомагав їм в цьому голова фонду держмайна Умеров. Яким-то дивним чином, як мені повідомили, Умеров постійно поряд з президентом Зеленським. Умеров є таким собі містком між президентом Зеленським і кримськими татарами. І саме Зеленський поставив на посаду голови фонду держмайна Умерова. Більш того, вже ні для кого не є секретом міцні стосунки Умерова з політичним бомондом Турції, тобто Ердоганом, який все робить для того, щоб Росія не програла. І ця людина, знову ж таки, Зеленським готується, а може вже призначена на посаду міністра оборони України.
Що вона там буде робити? Звісно, працювати проти України і на користь своєї прямої кишки. Всі потоки фінансів, як білі, так і чорні, заведені на голову Офіса президента Єрмака. Вся правоохоронна система, починаючи з Ес Бе У і закінчуючи поліцією, контролюється Татаровим. Оце і є золоте оточення президента Зеленського. А тепер відповідаємо на питання, чому він так веде, чому кожен президент веде себе так в Україні, наче він ворог України. По-перше, всі президенти України є і були ворогами України, тому що вони працювали на Росію. Те ж саме зараз робить президент Зеленський. І аргументація тут дуже проста, не треба шукати яких-то там світових заколотів. Кримінальна Росія і кримінальна Україна дуже комфортно себе почувають. Тому завдання президентів України, починаючи з Кравчука і закінчуючи Зеленського, зберегти цей статус, статус кримінальних країн, де все вирішується на блатних тьорках і поза законом. Кримінал не зацікавлений в тому, щоб Україна була цивілізованою країною, в якій працюють закони, в якій політики контролюються народом. А це можна зробити тільки єдиним способом – тримати населення України в стані жебраків, якими дуже просто маніпулювати. Саме цим і займається Зеленський. Весь свій термін Зеленський наче був в тіні. Весь негатив йшов в бік таких осіб, як Єрмак, Татаров, Резніков і інших. А Зеленський в той час робив гучні промови на міжнародній арені. І це було зроблено тільки для того, щоб руками Татарова, Єрмака, Резнікових, Гетманцевих формувався новий олігархічний клан, клан Зеленського. І ми сьогодні стали свідками народження цього клану. Саме заява про те, що Зеленський йде на другий термін, доводить нам, що цей клан вже сформувався. От вам і відповідь. В сухому залишку ми з вами маємо знов створений кримінальний клан, який дозрів уже до того, щоб реалізувати амбіцію тримати в своїх брудних руках державу не один президентський термін. Чим все це закінчиться? А закінчиться це виборами. Олігархи різних калібрів вже почали підготовку до наступних виборів. Кажуть, що ці вибори будуть проведені одночасно, тобто вибори до парламенту і президента України. Коли це буде, я не знаю. Може восени, може навесні нам про це повідомлять. Але ж те, що це відбудеться, це факт. І от тепер саме цікаве.
Який вибір зробить суспільство? Ми змушені будемо пройти через цю процедуру з вами. Клан Зеленського впевнений, що ми з вами проголосуємо за нього, ну, принаймні більшість. І оце мене лякає, тому що я просто вже не знаю, як можна ще знущатися з країни, з людей, і що нас очікує, якщо оці слуги в лапках знову переможуть. Що буде з нами, коли знову прийдуть до влади Зеленський, Єрмак, Татаров, Арахамія і решта їх поплічників разом з Гетманцевим і Железняком. Народ України постане перед вибором. Чи жити йому в минулому, проголосувавши за кримінальні клани, не тільки Зеленського, а там будуть ще й Порошенка, і Коломойського, і Ахметова, і решти олігархів. Чи все ж таки обрати майбутнє, в якому не буде тих гнид, покидьків, зрадників, що роблять наше життя більше схожим на життя в пеклі? Отже, друзі, думайте тепер про це, бо доля не тільки України, а доля кожного з нас в наших руках. Від нас залежить наше майбутнє. Якщо ми по-справжньому з вами гідні громадяни, то ми зробимо правильні висновки і приймемо правильні рішення. Те, що я вам зараз розказав, я зробив не для того, щоб погіршити ваш настрій, а для того, щоб навпаки ви мобілізувались і у вас з'явилася потреба діяти. На цьому я закінчую, друзі. Бережіть себе, я вас всіх поважаю. До побачення.